Оперативно попрацюємо, приймемо певні рішення, які на сьогоднішній час гостро необхідні. Я думаю, це ми обговоримо. Починаємо роботу. Значить, перед початком давайте хвилину мовчання вшануємо пам'ять загиблих. Дякую, прошу. Так, прошу депутатів провести реєстрацію. Так, зареєстровано 15 депутатів, кворум наявний, сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, проект порядку денного вам надісланий і розданий, доповнень немає, наскільки мені відомо, чи є в когось доповнення, пропозиції. Немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За 15. Порядок денний прийнятий. Перше питання про внесення змін до рішень 98-ї сесії Березанської міської ради 8-го скликання від 24.12.24 року номер 234 про затвердження програми проведення заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки на 2025 рік. Олег Володимирович, Руслан Павлович.
Шановні депутати, виноситься проект рішення про зміни до програми територіальної оборони, а саме до виконавців програми вносимо Вишгородську районну державну адміністрацію Київської області та Київську обласну державну адміністрацію з подальшою можливістю надання субвенції з місцевого бюджету.
Значить, я більш детально по цим питанням хотів би розповісти в різному, там з самими депутатами, тому прошу зараз проголосувати і підтримати, а потім ми проведемо дискусію.
Так от, Олег Володимирович, от мені інтересно, давайте ми проголосуємо, бо там нам розкажуть, яка підстава, з якої радості ми повинні на обласну адміністрацію і на Вишгородську адміністрацію виділяти якусь субвенцію під це.
Добре? Хорошо. Давайте я зараз поясню, тоді я прошу.
У нас є хоча б хоч обласний депутат прийшов, якась програма, що у нас, під що ми там.
Тоді я прошу залишитися депутатів самих, виключити камеру. Ставлю на голосування перше питання порядку денного. Прошу проголосувати та підтримати. За 15 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень 98-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання 24.12.24 року номер 243 про бюджет Березанської міської територіальної громади на 2025 рік.
Передати у 2025 році із загального фонду бюджету Березанської міської територіальної громади за рахунок перевиконання дохідної частини бюджету громади міжбюджетний трансферт за кодом програмної класифікації видатків та кредитування місцевого бюджету 9770, інші субвенції з місцевого бюджету за кодом економічної класифікації видатків 2620, поточні трансферти органам державного управління інших рівнів в сумі 800 тисяч гривень районному бюджету Вишгородського району на посилення заходів із фортифікаційного захисту північних оборонних рубежів Київської області та нарощування оборонних заходів. Доручити секретарю міської ради укласти договір між Березанською міською радою та Вишгородською районною державною адміністрацією про передачу іншої субвенції з бюджету Березанської міської територіальної громади бюджету Вишгородського району на реалізацію вищезазначених заходів. Наступне. Передати у 2025 році із загального фонду бюджету Березанської міської територіальної громади за рахунок перевиконання дохідної частини бюджету громади міжбюджетний трансфер за кодом програмної класифікації видатків та кредитування місцевих бюджетів 9770, інші субвенції з місцевого бюджету за кодом економічної класифікації видатків 2620, поточні трансферти органам державного управління інших рівнів в сумі 500 тисяч гривень обласному бюджету Київської області на виконання Заходів обласної цільової програми «Оборона та спротив Київської області» на 2024-2027 роки та доручити секретарю міської ради укласти договір між Березанською міською радою та Київською обласною державною адміністрацією про передачу інших субвенцій з місцевого бюджету обласному бюджету Київської області на реалізацію вищезазначених заходів. Все.
Запитання, пропозиції? Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
Все на кілометр.
За 15 рішення прийнято.
50 кілометрів.
Питання порядку денного розглянуті. Хто ще хоче в різному щось додати? Виступити. Дякую всім за роботу. Сесію оголошую закритою.
Ще вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую за роботу.